У виборчому окрузі номер 63, до якого входять місто Бердичів, Бердичівський, Ружинський, Андрушівський та Попільнянський райони, триває процес голосування. За дотриманням усіх вимог законодавства в окрузі, за даними ЦВК, наглядають майже 5,5 тисяч спостерігачів. Це уповноважені особи та офіційні спостерігачі від партій, довірені особи та офіційні спостерігачі від кандидатів, а також офіційні спостерігачі від громадських організацій. На виборчій дільниці, розташованій у залі боксу на Червоній горі, зареєстровано майже 2,5 тисячі виборців. У період з 8 до 9 ранку тут вже проголосувало 110 бердичівлян. За тим, як проходить процес, пильно стежать 23 спостерігачі. У перші години голосування порушень ними помічено не було.
Дільниця открылась вовремя. Все документы были оформлены и запломбированы, все скриньки тоже правильно, вовремя. И все пока на дільнице все спокойно и все в порядке.
Скажіть, будь ласка, а на які моменти от спостерігачі звертають увагу, якби в чому можуть бути порушення?
Ну, вообще на все моменты. Во-первых, как бросается сам бюллетень, как выдается, обращаем внимание только по паспорту. И смотрим, чтобы не было, ну, какие, если возникают какие-то проблемы, то мы подходим тоже, спрашиваем.
На час, коли спостерігач бажає відвідати свою виборчу дільницю, щоб і самому взяти участь у голосуванні, його заміняє інший. Знаковим для цьогорічних виборів стало те, що на кількох дільницях Бердичева побували і міжнародні спостерігачі. Зокрема, на дільниці в будинку офіцерів, де здебільшого голосували військовослужбовці, були присутні фахівці з Угорщини, європарламентарій Віта Гурмай та професор політології, представник Міжнародного експертного центру виборчих систем Ласло Кемень. Завдання гостей – подивитися на перебіг голосування в Україні, щоб потім розповісти про це світу.
То мы политическими процессами не занимаемся. Для нас абсолютно все равно, какой будет результат, кто победит и так дальше. Мы наблюдаем за нормами, за тем, чтобы законы, нормы избирательных систем были, так сказать, ну, такие, которые во всем мире признаны. Это примерно так сейчас и происходит, проходит в Украине. И второе, что, в общем-то, на участках на день выборов, чтобы все было, так сказать, спокойно, честно, прозрачно, чтобы не было никаких нарушений.
Ласло Кемень – спостерігач із багаторічним досвідом, бував на виборах у Росії, Грузії, Вірменії. Перед візитом до Бердичева разом із колегою відвідав Житомир. Там професору сподобалось менше.
Приехали из этой организации 55 человек. По всей Украине работаем. Нам двоим дали задание Житомир, Житомирскую область, и в том числе и Бердичев. То есть это абсолютно случайно, без всяких, так сказать, таких намерений. Но Первое, так сказать, впечатление такое, что очень хорошо, что я попал в Бердичев. Это очень организовано, все подготовлено, все на месте и все условия для того, чтобы были прозрачные, честные, демократические выборы.
Вибори 2012 вперше транслюються і в мережі інтернет у режимі онлайн. Для цього в усіх дільницях встановлено по кілька камер. У самих кабінках для голосування відеоспостереження не проводиться.